Всім-всім щасливої пори вашої доби. Я Олександр, людина чудосія, магнітний атрактор позитиву, вітаю вас в енергетичному просторі «Золота епоха». Дорогі мої, оскільки ми з вами готуємось інтегрувати енергії сонцестояння літнього сонцескреса, Купайла, як його в старовину називали, в цьому процесі буде підсилюватись наше внутрішнє світло. Важливо прийняти рішення вирівнюватись лише на автентичні божественні гармонійні енергії сонцестояння. А в той час, як ми відфільтровуємо нижчі перешкоди, це має вирішальне значення для того, щоб дозволити нашим тілам отримувати тільки чистоту передач сонцестояння. Цього року це джерело очищення, стабілізації, об'єднання і розширення серця, як ніколи раніше впливає, оскільки ми тепер відкриті для навігації у вимірах душі, воз'єднуючи всі фрагменти того, ким ми є, щоб врешті-решт стати вільними від усіх людських і духовних спотворень. Важливо врівноважити его, тримати страх осторонь, щоб дозволити цей новий приплив енергії. Як відомо, страх також є підсилювачем нижчих сил. Все залежить від того, що ми обираємо для підживлення та фокусування нашого наміру. Життєво важливо вирівнятись тільки з тим, що послано для нас Богом, при цьому наказуючи усунути всі інші аномалії, уникаючи будь-яких впливів з боку супутників, земних фальшивих решіток, які все ще продовжують створювати спотворення і глибоко впливають на нас. Я хочу, щоб ви зараз глибоко вдихнули, заплющили очі і почули серцем мої наступні слова. Ти буквально божественний. Ось як. І це не метафора, це не навіювання якогось пуху нового віку, це структура, це фізика. Бог всередині, Бог у дії, Бог у коді. Твоя душа – це фрактал джерела світла. Бог не людина. Бог є джерелом свідомості. І він живе поле розумного світла та любові. А ти? Ти фрактальне продовження цього джерела, самоусвідомлене відлуння. І так само, як крапля океану містить хімію моря, у тебе є взірець Бога.
Твоя ДНК – це божественний приймач, твоя ДНК – це не тільки біологія, це квантове обладнання, призначене для отримання, зберігання та випромінювання Бога. І кожне пасмо – це свиток, який чекає, коли його прочитає власне пробудження. Ти не вчишся божественності, ти його розблоковуєш. Твоє тіло – це живий храм. Твій хребет – це жезл світла. Ваші чакри – це енергетичні ворота. Ваша шишковидна залоза – це трон. Ваше серце – ковчег заповіту. Бог не живе десь там, над тобою. Бог виражає себе через тебе. Твоє «я є» – це ключ. Коли ви кажете «я є, я є, я є» від усієї своєї душі, а не свого его, ви активуєте первісне ім'я Бога. Я є той, хто я є. І це не загадка, це блокування частоти. Кожне справжнє твердження «я є» – це команда для усього квантового поля. Я є любов, для того, щоб вирівняти всі системи для втілення любові. Я є Христос, активує Христове поле всередині. Ви не стаєте Богом, надуваючи своє его. Ви стаєте Богом, спорожнюючи його і дозволяєте своїй вічній природі рухатись вперед. І це не богохульство, це блакитний принт, брехня, яку вони продавали нам, полягає в тому, що Бог десь там окремо, недоторканий, там, на хмаринці. Але ти був створений на Божий образ. Тож Бог міг би бути прямо тут, у твоїх руках, твоє дихання, в твоїх словах. Ти. Тож так і є. Ти божественна істота. Так, ти Бог у формі. Так, час згадати. І не тільки заради тебе, але тому, що світ зголоднів бачити, як виглядає божественність, коли ходить, говорить і любить без щирої енергії, без страху. Твоє завдання зараз випромінювати. Тому робимо глибокий подих. Дорогі друзі, я, Олександр, щиро вітаю вас усіх, одного за одним, всіх тих, хто приєднується, переглядає у свій час. Я вітаю вас від усього серця. Я направду відчуваю єдність з вами, і ми не розділені, ми єдині, об'єднані у величезному полі любові та внутрішнього достатку. Відчуйте, як ваше серце – це не просто орган, а воно є набагато більше, ніж фізичний орган. Воно є воротами в інший світ, світ поза межами фізичного. Ваше серце бере участь у тому величезному полі, про яке я розповідаю. Через ваше серце входить вимір вашої душі. І ось зараз повірте і уявіть, що за вашим фізичним серцем знаходиться колір, простір, який містить енергію вашої душі. Відчуйте цю присутність за верхньою частиною вашої спини та те, як вона оточує вас певним кольором чи відчуттям. З'єднайтесь з цією енергією та відчуйте, коли ви з'єднуєтесь, ви піднімаєтесь з важкої вібрації матерії з земного світу. І вас підіймає енергетичне поле, яке має набагато вищу вібрацію, таку плинну, текучу, легку, комфортну, і містить багато-багато різних якостей. Через свою душу ви поєднані з розумом та іншими живими істотами, які знаходяться як в інших вимірах, так і на землі. Відчуйте, як ви можете бути поєднані з цим простором. При цьому залишаючись залученими до свого повсякденного життя в побуті, в соціумі, з цієї точки зору ви можете отримувати натхнення щодо різноманітних земних речей та знаходити у них сенс, якого, на перший погляд, вони, здається, не мають. Тут і зараз попросіть свою душу увійти у ваше тіло через ваше серце і наповнити все ваше тіло, голову, груди, живіт, ноги і аж до ступнів ваших ніг.
Щиро з любов'ю привітайте вашу душу та відчуйте, як ви з нею є єдині. Душа – це не щось поза вами. Це щось, що може проникнути в кожну клітиночку вашого тіла. І коли це станеться, ви почнете жити і творити по-іншому, з набагато більшою впевненістю та спокоєм із цього спокійного місця. Ви зможете спостерігати за всім, що відбувається у вас самих та у вашому житті. Відкрити всі свої клітини енергії вашої душі. Наповнюйтесь цією енергією як потоку кольоровому, повністю, який відображає вібрацію вашої унікальної душі. Уявіть, що ваше тіло повністю сприймає вібрацію вашої душі. Що для вашого тіла це є цілком природно. І це тому, що ваше тіло – це є жива істота, яка отримує своє життя від вашої душі, так би мовити, отримує внутрішнє керівництво. А тепер уявіть, що енергія вашої душі протікає крізь вас і виходить у земний світ, так наче, знаєте, із дуршлака крізь ці всі дірочки пробивається світло, яке не стримати, яке не зупинити. І ось вона, ваша душа, виливається у ваше повсякденне життя, вливається у вашу роботу, у ваші стосунки з іншими людьми. Уявіть, що ви дозволяєте енергії вашої душі вільно протікати. Подивіться, чи є у вашому житті ситуація, можливо, певна проблема, або конкретна людина, або стосунки, в яких ви хочете щось змінити. Придивіться, чи є щось таке особливе, що запрошує енергію вашої душі влитися і наповнити це, щоб створити ясність. Дозвольте кольору та енергії вашої душі піти туди, зануритись і відчуйте, що потім там відбувається.
Який вплив має енергія вашої душі на цю проблему, на ситуацію, стосунки? Завжди пам'ятайте, енергія душі, вона нейтральна, дуже неупереджена. З точки зору цієї ніжної нейтральності все ясне та зрозуміле. Вона не примушує, не засуджує. А тепер включіть енергію своєї душі в себе. Наповніть, наповніть всю свою ауру. Нехай все ваше енергетичне поле буде наповнене цією вашою власною енергією. Відчуйте, як оце природньо купатися у власній енергії, почуватися в ній як вдома, бути у благості. Так багато з нас носять у своїй аурі енергії, які не є нашими власними, які не належать нам і які, на нашу думку, здається, ми зобов'язані нести. Та насправді є відповідальність це інших. В цій енергії є відповідальність інших. А іноді ви носите ці несвідомі пакети енергії з собою впродовж тривалого часу, які, наприклад, належать там вашим батькам, родичам чи друзям, ви краще себе знаєте. І тому знайте, що ви можете наповнити поле своєї аури виключно енергії власної душі. А також відчуйте, що це правильно, що ви нікому не завдаєте болю, коли ви робите це. Це намір, мета, щоб ви були відкритим каналом для енергії власної душі, щоб те, що ви можете дати, те, що є унікальним для вас, могло виливатися у світ. Це ваша унікальна енергія, яка насправді допомагає і торкається інших людей. Ваше завдання – не поглинати енергії інших людей, поглинаючи їхні емоції чи проблеми, а випромінювати власне світло, тепло та співчуття у вашому світлі торкнуться та надихнуть інших. Мета полягає в тому, щоб ви не страждали разом із ними.
що багато хто з вас робить, а щоб відокремитись від важких енергій людського суспільства та йти за своїм власним світлом. Ось це ваша мета, ваша місія. І це те, що робить вас глибоко щасливими. Немає різниці між тим, щоб давати іншим і давати собі, або ж бути самореалізованим. Це є один світлоносний енергетичний потік. Коли енергія ваша від душі витікає спонтанно, і ви відчуваєте глибоке сповнення, це і є метою вашого життя. Коли ви приносите на землю свою унікальну вібрацію та дари, саме так ви торкаєтесь світу до найкращого. Саме так ви приносите щось нове, іскру світла та натхнення, унікальну лише для вас. Я, Олександр, прошу вас зараз побачити у вашому власному енергетичному полі темні плями чи енергії, які там не мають бути, які вам не належать. Друзі, вам не потрібно знати точно, чому вони там і від кого вони. Подивіться на них дуже, так би мовити, нейтрально. Констатуємо просто сам факт. Без будь-якого осуду, тому що майже кожен із нас несе енергії від інших. Подивіться, дуже прийнятно, де, на вашу думку, ці енергії розташовані у вас самих та у вашій аурі, вгорі чи внизу, ліворуч чи праворуч. Запитайте своє енергетичне поле, щоб воно дозволило відчути зсередини, які енергії, які емоції чи настрої там перебувають. Значна частина складності цієї ситуації пов'язана зі страхом бути іншим та бути неприйнятим для інших. І ось через цей страх ви берете на себе відповідальність за інших, бо хочете відповідати їхнім очікуванням. Це було як очікування ваших батьків, коханих, партнерів, друзів, навіть дітей. І в результаті у вашій аурі часто виникають діри або прогалини. А подивіться на страх з ніжністю та прийняттям.
І усвідомте ту частину себе, де ви відкриваєтесь для неособистісних енергій. А потім скажіть собі дуже і дуже просто. Мені не потрібно цього робити. Брати на себе енергію інших людей. Це не моя робота. Я тут не для цього. Подивіться, чи можете ви привнести трохи руху в ці неособистісні енергії, або чи можете ви випромінювати на них світло, не будучи ворожим до них, не штовхаючи та не тягнучи їх за собою, або тому, що ви хочете видалити їх занадто швидко. Будь ласка, пам'ятайте, що ці енергії також відповідають страху у вас всередині, страху бути більшим, страху відхилитися, страху не належати, якщо ви збираєтеся очистити себе від неособистісних енергій у своїй аурі, то ви часто стикаєтесь з цими страхами. А чи нормально мені бути настільки автономним і могутнім, що я пропускаю лише власну енергію, що мені не потрібна чужа енергія? Чи не будуть мені тоді можливості приймати інших? Тут можуть так бути дуже глибокі страхи, які можуть лише поступово розчинитись, і усвідомлення є справжнім ключем до цього. Щойно ви спрямуєте своє світло усвідомлення на цей процес, все почне змінюватись, а енергія почне зміщуватись у зручному для вас темпі. Ви усвідомлюєте у своєму повсякденному житті страхи, які носите з собою. Страх перед іншими людьми, страх показати себе, страх не виконати очікування інших. І це безпосередньо пов'язано з темою неповного впускання енергії власної душі. Коли ви усвідомлюєте, що робите це, у цей момент процес змін уже розпочинається. І на сам кінець я прошу вас усіх усвідомлено спуститись вниз у вашу кореневу чакру. Енергетичний центр у куприку, внизу хребта. Там ви найміцніше пов'язані з землею, матеріалом тіла, Дозвольте світлу вашої душі повністю протікати через цю частину вашого тіла, ваше тіло, ваше матеріальне заземлення. І відчуйте, що це таке, як це має бути. Там можуть бути дуже давні страхи, тому впустіть їх у свою свідомість. Поступово. Це не обов'язково має відбутись все і одразу. Просто дозвольте частині енергії вашої душі протікати у вашу кореневу чакру. Наскільки вам це здається правильним і наскільки ви можете це зробити. Знайте, друзі, що ви отримуєте допомогу від матінки Землі. Земля відчуває потребу в змінах. Вона хоче отримати енергію вашої душі. Вона відкрита, щоб її прийняти. Вона усіляко допоможе вам відкрити цей канал, і щоб ви почувались тут, як вдома, ріднесенькі. Відчуйте силу Матері Землі, відчуйте себе бажаними гостями на землі, улюбленими, коханими. Довіртеся життю тут. Нова ера розпочалась, хоча багато чого ще вимагає змін, та насіння посіяне і починає процвітати. Нова свідомість стане видимою. Ви один із перших, хто свідомо хоче стати свідомим, хто хоче відкритись всередину та досягти успіху. Я, Олександр, випромінюю багато любові та світла до вас і нагадую, що вас дуже люблять як живі істоти на землі, так і живі розумні істоти, наші небесні помічники з іншого боку завіси. Ми з вами єдині. Щиро дякую за вашу увагу, перегляд і ваші коментарі. Благословення вам!